Вівторок, двадцять п'яте червня. Це новини на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі у випуску говоритимемо про таке. Запобіжний захід для матері, яку підозрюють у жорстокому вбивстві рідної дочки. Чи покаялась жінка у залі суду? Наш репортаж.
Я люблю своїх дітей, завжди любила.
Передавав ворогу інформацію про дислокацію зе ес у та підтримував агресію ер еф проти України. ес бе у затримала у Дніпрі блогера-запроданця. Яке покарання йому загрожує? Відремонтуйте укриття або йдіть до суду. Товариство глухих у Дніпрі завалили позовами та приписами. Організація у відчаї. Чи є вихід?
В октябре на нас прокуратура подала в суд.
На сімнадцяту годину в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщина знов під ворожими обстрілами. Вранці агресор вдарив по Нікополю та Марганецькій громаді дронами «Камікадзе». Люди не постраждали, але пошкоджена інфраструктура. Щодо вчорашньої атаки стало відомо про ще одну поранену – це літня жінка. Її ушпиталили. Загалом за добу в районі четверо постраждалих. Щонайменше три авіаудари по Харкову. Сьогодні ворог знов гатив по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено будівлі дитячого садка та спорткомплексу. У житловому секторі вибито вікна. Обійшлось без постраждалих.
Для обстрілів використовувалися авіаційні боєприпаси, які були запущені з літаків з території Білгородської області. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження. На місці тривають слідчі дії та встановлення всіх обставин справи.
До п'яти зросла кількість жертв у Покровську, сорок п'ять людей поранено. Нагадаємо, вчора росіяни вдарили по місту Іскандерами. Це найпотужніша атака за останній час, повідомили в ОВА. Ракети ворог спрямував по приватному сектору. Серед поранених чотири дитини – хлопчик та троє дівчат. Їх доправили до лікарні. Декілька постраждалих транспортували до Дніпра. Серед них і парамедик Нацполіції, який надавав першу допомогу на місці ворожого удару.
Ми забрали поранених та відвезли їх до ближайшої лікарні. Повернувшись на місце обстрілу, я застав другий прильот. Один осколок бронежилет втримав, а інший осколок залетів під бронежилет. На даний момент в мене пробита лева легеня, права та зламано п'ять-шість ребер.
Буквально полюють на людей та їхні будинки. Росіяни не припиняють гатити по Нікополю, як по полігону. З арти та дронами камікадзе обстрілюють райцентр та прибережні громади. Чергові жахливі наслідки нашим кореспондентам показали місцеві. Подивіться.
Стояла, я так понял, возле окна, вот здесь. Вот оно прилет получился сюда, на эту сторону, и оно с- посекло ее полностью в голову осколки, плечо, в руке, ну, стекла.
Окупанти ледь не вбили його маму. Анатолій досі оговтується. Жінку ушпиталили. Не вцілів і будинок, де вона мешкала. Тут вибиті всі вікна, зрешетило стіни та дах.
Первый прилет э, в теплицу зашел, первый. Второй прилет, все, ну, он летел в, в дом, как бы, ну, видно, как бы чуть-чуть, может, там славировало сюда и вот в постройку, и оно все вот так в угол бросило вот эти все осколки, все в взрывную волну.
Вороже залізяче прилетіло й прямо на подвір'я Михайла. Сусідка пані Валентина показує його вщент розбитий будинок. Уламки засипали і двір жінки. У будинку повилітали шибки та зрешетило двері.
Я якраз у ванні була, бо на городі попоралася, зайшла. І якраз ото був прильот, то я вже поняла, що це в нас десь. А в огород поприлетіла вся арматура, ми трохи перекидали туди до сусіда.
Повернули його.
Да, ну а на що нам та арматура?
Ворожа атака застала нікопольців надвечір. Люди якраз готувались до сну.
Воно як гахнуло. Це такий був страх, що я вам не можу передати. Ну і все, тоді ж прийшли сюди, глянула, тут же ж темно, ну це було в двадцять три п'ятнадцять. То тут було страшно, я стало дуже погано з серцем.
Жінка бідкається, від росіян немає спокою ні вдень, ні вночі. Від чергового артобстрілу понівечило і її оселю та майно.
Тут, бачите, забори, тут паркани, криша там, там вікна повипадали, підвал, ну, оця балка вилізла. Ну, вольєр теж, це ж собачки. Літня кухня і там ще за, за хатою.
Загалом через ворожу атаку пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків. Повибивало вікна і в медзакладі. Наразі люди потроху відновлюють своє житло, з цим допомагають комунальники. Вікторія Вахрушина, Альона Блакувата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Зливав інформацію про позиції Зе Ес У та закликав до насильницького захоплення влади в Україні. Ес Бе У затримала у Дніпрі блогера-запроданця. Ним виявився тридцятишестирічний місцевий житель. Він сам запропонував окупантам свою допомогу. Розвіддані зловмисник збирав, пересуваючись містом, а паралельно записував стріми, в яких виступав на підтримку Ер Еф. Зрадника затримали і відправили під варту. Йому світить до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Збирали боєприпаси на нулі, а потім їх продавали. На Дніпропетровщині підозру отримали двоє військових. У нелегальному збуті зброї звинувачують техніка роти та сержанта з матеріального забезпечення військової частини. Правоохоронці викрили їх на гарячому. Під час обшуків у фігурантів знайшли майже дванадцять тисяч набоїв та понад двадцять три тисячі доларів. Слідчі направили до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування. Сидітиме за ґратами на час слідства без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали матері, яку підозрюють в жорстокому вбивстві власної десятирічної доньки. Нагадаємо, ця історія з Кривого Рогу приголомшила всю країну. Жінка вбила власну дитину, сховала тіло у валізу і забетонувала на дачі. А копам сказала, що її донька загадково зникла. Чи покаялась матір у залі суду та що сказала на своє виправдання? Катерина Нічик продовжить.
Ховає обличчя в долонях та ридає. Це та сама матір з Кривого Рогу, жорстока розправа якої над власною десятирічною донькою шокувала всю країну. На суді кається та запевняє.
Я дуже жалкую про те, що сталося. Я, я люблю своїх дітей, завжди любила.
Та для десятирічної Даринки материнська любов виявилася смертельною. Донечку Ірина вбила та буквально закатала у бетон на нещодавно орендованій дачі. А щоб відвести від себе підозри, сама пішла до поліції з заявою про зникнення дитини. Щоправда, аж двадцятого червня, через п'ять днів після того, як сховала тіло.
Ми встановили, що з п'ятнадцятого червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. А також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати.
Свою провину жінка до останнього не визнавала, ба більше, всіляко допомагала шукати загадково зниклу Дарину. Слід врешті взяли пошукові собаки. Саме вони привели до льоху зі страшною знахідкою. Лише на поліграфі Ірина врешті зізналася, того фатального дня вони з донькою сильно посварилися. Жінка штовхнула дитину та вдарилася головою і більше не підвелася. Що відбувалося в тій квартирі далі, окрім підозрюваної, ніхто не знає. Водночас сусідка згадує, вона на власні очі бачила, як жінка без зайвих емоцій сідала у таксі із великою валізою, тою самою, в якої згодом знайшли тіло Дарини.
Отака здорова сумка, і вона вийшла з під'їзду в сак- в таксі. Таксист каже: "Давайте я вам поможу поставити". А вона: "Відкрийте мені заднє тут, а я сама поставлю".
Про дивні збіги розповіли і сусіди Ірини по дачі.
Цемент, значит, она привезла заранее, потому что она до этого зак- приезжала «Газель», она грузила тут металл.
Ну, потому что цемента здесь не было. Цемент был завезен заранее.
Можливо, вона вже до цього планувала це вбивство, бо інтересувалась, коротше, такими речами, як погреб, де він, який погреб, яка глибина.
Чи повірив суд у випадковість вбивства та каяття Ірини? Питання поки відкрите. Але на час слідства матір відправили за ґрати без права внесення застави.
Клопотання старшого слідчого С В відділення поліції номер чотири Криворізького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області Бородіяна Олександра Юрійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозри на вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, задовольнити.
Якщо слідчі доведуть провину Ірини у навмисному вбивстві рідної доньки, у тюрму вона може сісти довічно. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Д Б Р повідомило народному депутату Миколі Тищенку про підозру за незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця. Сьогодні в нього пройшли обшуки. Нагадаємо, мова про резонансний конфлікт у центрі Дніпра. Кілька днів тому озброєні люди в камуфляжі з оточення Тищенка наділи кайданки, а потім побили екс-бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. Усе відбувалося на очах маленької дитини Дмитра. Коментуючи скандал, Тищенко заявив, що екс-військовий нібито був причетний до шахрайських кол-центрів, з якими приїхав боротися нардеп. Сьогодні обшуки також пройшли у помічниці Тищенка, а самому нардепу у Києві наразі обирають запобіжний захід.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь.
Позови до суду і штрафи товариства глухих Дніпропетровщини у відчаї. Організацію засипали різними актами і позовами. Їх зобов'язують ремонтувати укриття будівлі, яку їм передали на баланс кілька років тому. Утім, грошей вони не мають, бо організація неприбуткова. Влада допомогти не може, тож які виходи існують? Дивіться далі.
В октябре на нас прокуратура подала в суд, що ми не выполняем требования Д Н С.
Судові приписи, заяви, звернення та висновки експертиз. Із цим стосом паперів у товаристві глухих вже втомились розбиратись, кажуть вони у відчаї. А все через будівлю. Там була швейна фабрика цієї організації. Чотири роки тому її закрили, а приміщення передали на баланс товариства. Проблеми почались практично одразу. Кісткою в горлі стало укриття.
Там, ну, воно не, непригодне. Там можно людям переждать тревогу. Ну, например, если что-то долго, то м,
Саме через його непридатність рятувальники регулярно виписували приписи, а прокуратура взагалі подала до суду. Від товариства глухих вимагають зробити в укритті ремонт. Правоохоронці аргументують, будівля у приватній власності, тож за неї повну відповідальність несе власник.
Мы пришли в суд, написали, що ми не согласны, бо ми не прибуткова організація інвалідів. У нас грошей нема. Зараз, значить, початком війни нам вообще держава ні помощи ніякої не оказує.
У штаті Дніпропетровського товариства всього два десятки працівників. Бюджет у них маленький, ледь вистачає на зарплати. Щодо проблемної будівлі, то її здали в оренду, утім прибутку майже немає.
Мы сдаем в аренду, правда, началась война, арендаторы поуходили, сейчас бизнес, бизнес все, ну, опустился.
Всередині укриття справді чимало проблем. Саме керівництво спілки це визнає, утім ресурсів на капітальний ремонт не мають. Зараз працівники своїми силами намагаються облаштувати сховище. В укритті працюють троє людей, усі пенсіонери. Не чекаючи сторонньої допомоги, самотужки почали якісь відновлювальні роботи.
Приходится не только Валентине Федоровне, но еще подключить мужчин. Один м- мужчина инвалид одной, с одной рукой, второй уже тоже в возрасте. Мы стараемся поменять здесь все трубы. Все трубы уже старые. Унитазы, умывальники меняем. Стараемся навести порядок, чтобы народу было удобно и комфортно здесь.
У товаристві кажуть, де тільки не шукали допомоги із ремонтом, бо реконструкцію оцінюють просто в нереальні кошти. Але їм всюди відмовляють. А що кажуть адвокати, які існують рішення?
Позбавитись цього майна, звернутись тоді до міської влади або до фонду держмайна для того, щоб ініціювати процедуру повернення.
Також адвокат радить відкрити збір грошей, зокрема серед жителів навколишніх будинків, які в теорії можуть користуватись сховищем.
З іншого боку, то чисто по-людськи їх зрозуміти теж можливо. Ну, це організація, вони створені для доволі, скажімо так, доброчесної мети. Вони намагаються якось допомагати людям. І я вважаю, що з огляду на це міська влада повинна їм якось допомогти.
В мерії нам відповіли, що не можуть виділити гроші на ремонт укриття, бо будівля їм не належить. Це буде нецільове використання бюджету. одинадцятий канал направив інформаційний запит і в ОВА. Чекаємо на відповідь посадовців. Тим часом у товаристві глухих просять відгукнутись на їхній клич про допомогу усіх небайдужих. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. А хто, на вашу думку, може допомогти товариству глухих відремонтувати занедбане укриття? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо.
Самостійно знайти вакансію у силах оборони зараз можуть усі військовослужбовці в Україні та підібрати саме ту спеціальність, за якою вони готові працювати у війську. Днями Міноборони запустили і сайт для пошуку таких вакансій, але як потрапити саме на бажану посаду, куди йти і що для цього робити, про рекрутинг до війська ми поговоримо з уповноваженим Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Одразу питання. Рекрутинг – це альтернатива звичайній мобілізації, тож, мабуть, до центрів приходять люди, які вже розуміють, яку посаду вони хочуть отримати. Чи дійсно всі можуть розраховувати на те, що їх направлять саме туди, куди вони планували одразу?
Що якщо людина звертається як доброволець з оформленим рекомендаційним листом, тобто письмовою згодою від конкретної військової частини, така людина в обов'язковому порядку в таку військову частину потрапляє, оскільки все для цього передбачено і всі умови для цього створені. В першу чергу, звісно, ми говоримо про пріоритетні військові частини, де е, частина, видаючи таку письмову згоду, не повинна ні з ким погоджувати, е, що саме ця людина і потрібна. От побачила людина частину, а частина людину, це частина пріоритетна, а їх у нас більше ста. Все, видається рекомендаційний лист, ми говоримо про контрактну службу, звісно, в першу чергу. Ця людина дійсно туди е, потрапляє в обов'язковому порядку. Якщо ж все ж таки частина не пріоритетна, тобто це якісь тилові частини, забезпечення, то додатково ще частина повинна своїм командуванням, а ті з Генеральним штабом, погодити конкретно цього кандидата на відповідну вакансію.
Якщо говорити про статистику, то більше охочих влаштуватись на бойові чи небойові посади?
Е, є особи, які е, зразу звертаються і кажуть, я хочу от в цю частину, хоч на таку-то посаду, і ця посада бойова, там у мене служить знайомий, побратим, майбутній мій родич і так далі. І це працює дійсно. Тим не менше, звичайно, є частина людей, які звертаються на якісь посаді, посади в, скажімо так, не перед, які не передбачають безпосередню участь в бойових діях, в забезпеченні, в ремонті, штабні посади і так далі. Тому що, ну, насправді на одного воюючого припадає там, умовно кажучи, шість-сім людей, військовослужбовців, які його забезпечують, щоб дійсно він міг належним чином виконувати бойові завдання.
Чи є жінки, які звертаються до рекрутингових центрів, які спеціальності вони обирають?
Там сімнадцять-двадцять відсотків тих людей, які звернулися і зрештою їм йде підбір вакансій, тобто вони в активному пошуку і в співпраці, це жінки. Тобто питома вага таких звернень саме жінок, вона більша, ніж питома вага жінок в армії, що говорить про, ну, насправді великий потенціал. І по яким, власне, посадам є інтерес? Це не тільки там якісь, як ми звикли, медичні посади, в забезпеченні, в штабі і так далі. Це так само і бойові посади. У нас є приклади, коли жінки претендують на посади снайперів, стрілецькі посади, розвідницькі.
Чи співпрацюють центри рекрутингу з Т Ц К? Можливо, передають дані військовозобов'язаних, які звернулись до рекрутингових центрів? Бо з нами військові ділились тим, що часом був такий випадок, коли вже відібрали рекрутингові центри, а забирає цих людей фактично Т Ц К. Чи справді є така практика?
Дані людини, яка звернулася як доброволець для того, щоб піти на службу, Т Ц К жодним чином ніяк не передаються. Ніколи. Це не передбачено і це неможливо. Центри рекрутингу, модель, яку ми розвиваємо, це абсолютно цивільне середовище, де працюють цивільні люди. І то, що ви кажете, чи є якісь випадки, коли виникають непорозуміння? Є такі випадки. У нас тисячі людей, тисячі щомісяця, як добровольці, потрапляють на військову службу в обрані частини. Звичайно, що серед цієї великої кількості в тих чи інших регіонах можуть бути непорозуміння. Ми в такі випадки обов'язково включаємося і все врегульовуємо.
Тобто у випадку, якщо така ситуація може статися, куди можна звернутися людям? Це є якась гаряча лінія, чи на сайті там рекрутингу, можливо, куди, кудись написати, чат-бот, чи звернутися офлайн?
Якщо питання виникають людини, вона телефонує тому рекрутеру центру рекрутингу, який таку людину рекрутував. Якщо людина самостійно десь онлайн знайшла чи скомутувала частиною, взяла рекомендаційний лист, то у разі виникнення непорозумінь у такої людини є можливість звернутися тільки на гарячу лінію Міністерства оборони. Зараз у нас ведеться робота, щоб виділити окрему ще гарячу лінію.
Дякуємо вам. Про рекрутинг ми говорили з уповноваженим Міністерства оборони з питань рекрутингу. Олексій Бежевець був з нами на прямому зв'язку. Шлюб, розлучення та зміна імені – все онлайн. У Міністерстві цифрової трансформації анонсували нові послуги у Дії. Українців закликають першими протестувати апгрейд. На бета-тестування вже записалися дві з половиною тисячі людей. Незабаром сервіси стануть доступними для усіх. Тим часом перші пари вже побралися через застосунок.
Прошу відповідь нареченого.
Так, готовий.
Світланка, очікуємо на вашу відповідь. Роман та Світлана, ви сьогодні перша пара, яка зареєструвала свій шлюб у форматі онлайн.
Дніпрянка здобула для України ще одну ліцензію на ігри в Парижі. Євгенія Казбекова виборола її, змагаючись на другому етапі олімпійської кваліфікаційної серії в Будапешті. Спортсменка стане першою скелелазкою, яка представлятиме Україну на змаганнях.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.